Поліна Ес Лі. Присвячується дівчатам, що загинули у війні за Україну. А їй так хочеться ще квітнути, хоч трохи. Вже листопад перецвів останнім листям тепла, хоча б зрадливого на поки, та пелюстки вже інієм ігристим. Вона лиш тільки починає розквітати бутоном ніжним білої троянди. Її до віку будуть пам'ятати, їй обеліск зведуть, їй там стояти. Чи так невчасно цей мороз та вітер, чи то невчасно проросла з землиці, навічно кам'яніє білим цвітом краса, який вже так не розпуститься. Їй сняться весни без біди і грому, і небо чисте, кришталево синє, як птахи повертаються додому, і пісня тиха над землею лине. Як вийде матір і мала дитина, весна ще буде рання, але мирна. Саджатимуть троянду біля тину, щоб спіла відцвісти, доки не зимно.